Привіт! Яке неймовірне свідчення на ютуб каналах Салтаненко. Мене дуже сильно торкається історія цієї людини, як її життя змінилося, коли вона прийшла у живу церкву і почала слухати людей духу. Вона щоденно перебувала в проповіді Євангелія, щоденно перебувала в учнівстві, у волі Божій. І Господь зберіг того, хто зберігає Його слово. Він вивів цю людину в той момент, коли в її будинок мала прилетіти ракета і зруйнувала той дім. Людина залишилась жива. Усі сусіди, які були біля того знищеного будинку, залишилися живі, тому що вони чули Слово Боже, бо їм було проповідано, і торкається, наскільки її серце воно належить Богу. Вона каже: мій будинок зруйнований, немає як, куди пригласити людей на недільне зібрання, на служіння. Я піду у ваші будинки, я буду далі проповідувати Слово Боже, служити Богу і виконувати Його волю. Тому я приймаю для себе ще більше з'єднуватися із нашими пастирями, тому що вони люди духу.